А що робити з комплектом, якщо я поки не планую переплітатися?
Комплекти можна продати. БУ комплекти продаються, їх з задоволенням люди купують, його можна віддати на корекцію. Ви попередьте, що ви хочете його на продаж. Майстер зробить йому дезінфекцію, зробить йому корекцію і відновить його, можна продати. Можна залишити. Якщо ви не плануєте плестися і у вас є комплект, єдине, що не кладіть його, будь ласка, в пакет. Покладіть його в щось дихаюче. Це може бути якась торбина, хебешка. Це може бути наволочка, щось таке, щоб дихало, щоб комплект не задихався. І обов'язково перед тим, як ви будете його зберігати, виперіть його. Не зберігайте брудний.
А як його прати?
Якщо комплект зроблений якісно, його можна прати в пральній машині.
Угу.
Зроблю зразу одну ремарку, тільки не кучері.
Угу.
Якщо в нас вільний локон, вільне волосся, ми його беремо виключно вручну. Якщо це в нас дреди і коси, можна випрати в пральній машині. Що робимо? Беремо мішок для прання, для делікатного.
Угу.
Туди запхали комплект, киньте ще кілька рушників, і хай переться там, тільки засіб для прання у вас має бути рідкий. Це буде або капсула, або рідкий порошок. Сипучий не можна, бо він позабивається зараза в усі дреди і коси, тому засіб для прання обов'язково рідкий.
А температура яка має бути?
30-40 градусів.
Угу.